Цьогоріч День соціального працівника припадає на 3 листопада. Напередодні свята у Миргороді відбулися урочистості, присвячені працівникам соціальної сфери. Захід став символом вдячності та пошани, яку вони заслужили своєю невтомною працею.
Ви робите дуже важливу роботу і дуже важку роботу. Не кожен зможе працювати в соціальній сфері, не кожен зможе правильно спілкуватися з тими людьми, які потребують соціальних послуг. Ви це робите і ви з цим успішно справляєтеся. Я хочу вам подякувати за вашу роботу.
У Миргородській громаді надання соціальних послуг є одним із основних напрямків системи соціального захисту. З кожним роком потреба у допомозі зростає і спектр надання соціальних послуг розширюється.
На сьогоднішній день наша громада одна із кращих по рівню соціальних послуг в громаді. Ми не просто розвиваємося, нас ставлять уже в приклад для інших громад, і не тільки в області, а й в Україні. Ми їздимо і ділимося своїм досвідом, як ми працюємо, але це не заважає нам далі розвиватися, залучати кошти міжнародних проєктів для того, щоб створювати умови для вас, для наших жителів, для того, щоб соціальна сфера наша далі розвивалася і процвітала, і ефективно працювала.
Соціальні працівники – це люди, які щодня стикаються з непростими випробуваннями та, незважаючи на це, знаходять сили, щоб допомогти і підтримати.
В такий складний час дуже багато сімей потребують соціальної підтримки. Я очолюю Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю для зміцнення здоров'я дітей, для абілітації дітей, для реабілітації дітей. В нашій громаді багато чого зроблено, ну і в нас є плани на майбутнє. А всім працівникам, всім людям, які дотичні до цього свята, в першу чергу бажаю кріпкого здоров'я, невигорання професійного і щира дяка. І наскільки це можливо, ми будемо підтримувати наші Збройні Сили України, наших захисниць і захисників, які допомагають вибороти мир і перемогу для нашої держави.
Завдяки турботі соцпрацівників літні люди, інваліди, переселенці, діти та сім'ї, що опинилися в складних життєвих ситуаціях, отримують реальну підтримку.
Це дійсно для нас досить вагоме свято, так як це професія така досить нелегка. Я хочу привітати всіх колег, всіх причетних до цього свята, всіх соціальних робітників, які допомагають людям, які приходять на допомогу у важкий час, і святом побажати їм міцного здоров'я, по-перше, щоб рідні, близькі були поряд і щоб Найшвидше настала перемога. І вже ми збиралися наступного разу вже в мирний час.
У цій професії немає байдужих людей. У соціальній сфері працюють фахівці з великим, чуйним і щирим серцем.
Я в цій сфері працюю третій рік. В цьому році, як ніколи, ми зробили акцент на профілактику домашнього насильства. Справді, роботи додавалося, дуже непрості виклики, непроста робота, це все, яка вимагає багато уваги, багато енергії, багато знань. Досить складно працювати в такій службі, але дуже приємно те, що керівництво відзначає і розуміє цю роботу, тому завжди йде, оцінює це все, скажімо так, і йде на зустріч нам.
За сумлінну працю, професіоналізм, самовідданість працівники соціальної сфери отримали почесні нагороди. Зокрема, трудовому колективу Територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг вручили подяку Міністерства соціальної політики України. Окрім того, були вручені подяки від Полтавської обласної ради, почесні грамоти Департаменту соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації та Миргородської міської ради. Урочистості були доповнені пісенною програмою народного ансамблю музики та пісні «Миргородський сувенір», яка додала святкового настрою та створила атмосферу єдності і тепла.